Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про те, як я поливаю картоплю. Тема, звичайно, банальна. Головне в поливі картоплі — це те, щоб вона була полита. Але відео для того, що я хочу показати вам весь процес від моменту посадки картоплі до збору урожаю. Тому я буду знімати абсолютно всі нюанси, маніпуляції, які відбуваються у мене на ділянці. Тому про полив картоплі. Картопля — це рослина, яка любить воду, але всьому є своя міра, звичайно. Тому картоплю я поливаю три-чотири рази на тиждень. Все залежить, звичайно, від погодних умов, температури повітря і як швидко висихає ґрунт. Під час поливу ми не можемо з вами е, оприділити, коли вже достатньо. Ми ж не будемо ходити по ряду і пробувати, там вологи достатньо води пройшло в ґрунт чи недостатньо. Я роблю як? Коли бачу, що між рядками починає стояти вода, це для мене показник того, що вже достатньо. Тоді я виключаю полив. Це вже говорить про те, що ґрунт добре вібрав воду і більше вже йому поки що не потрібно. Дякую вам за поширення, за підписочку на канал, за перегляди відео, за змістовний гарний коментар, збережене відео. Повертайтеся, буде дуже цікаво. Гарного дня вам, друзі!